До мене з одного телебачення зателефонували і просили мене розказати про фінанси Ватикану, золото Ватикану, підвали, підвали з золотом, золото. Я так вислухав і кажу їм: слухайте, ви кінчайте читати Дена Брауна, того що це зашквар. Натомість, якщо вас цікавить майно католицької церкви, то от розкажіть про Карітас, розкажіть про ту активність, яку католицька церква робить, допомагаючи переселенцям, дуже часто сиротам, дуже часто людям в великій потребі. І таких активностей є дуже багато. Насправді, якщо станеться якась проблема, ми не кажемо, що в католицькій церкві, до якої належить майже 1,5 мільярда людей, і історія якої має 2000 років, що в нас немає поганих сторінок. Безсумнівно, вони є. Але конкретно на ось цьому прикладі, коли люди цікавляться і хочуть зняти якийсь зашкварний сюжет там про золото Ватикану, тому ж телебаченню розповідав про те, що от нам не віддають храм в Києві. Ось вам історія про наше майно, яке не віддано. Ну і, звісно, зацікавлення не було жодного. Тому що такі речі не цікавлять, позитив не цікавить, щось добре не цікавить, потрібен треш, потрібне шоу.